Слава Україні! Вітаю всіх на YouTube каналі Авторинку Карбазар. Друзі, сьогодні вівторок, тридцяте серпня, і я для вас знімаю наш щотижневий огляд автомобілів та їх цін на автомайданчику постійного продажу авторинку Карбазар, який у нас працює щодня. Бажаю всім приємного перегляду і розпочинаю. Друзі, у сьогоднішньому відео ви побачите мінівени, кросовери, хетчбеки та інші автомобілі. Отож ви обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити наші свіжі відеоролики. І не забувайте обов'язково долучатися до підтримки наших Збройних сил України. Друзі, війна тримає. Нашим воїнам важлива ваша підтримка, як і моральна, так і фінансова, так, можливо, і фізичною працею. Не забувайте, перемога вже близько, треба ваша допомога. Audi к'ю п'ять, дванадцять тисяч шістсот доларів, два нуль бензин, кватро, повний привід, автоматична коробка передач, сто шістдесят сім тисяч кілометрів пробіг. Mercedes S-класу, дев'ять триста, шостий рік, три нуль дизель, автомат, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробіг, шкіряний салон. бі ем ве ікс три дванадцятого року, сімнадцять тисяч доларів, двісті двадцять дві тисячі кілометрів пробіг, дволітровий дизельний двигун, автомат, коробка. Шкіряний салон. Smart три чотириста, бензин, автомат четвертого року, сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу. Honda Civic п'ятнадцять триста дев'ятнадцятого року, два нуль бензин, автомат, п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів пробіг. Ще один Civic вже в сірому кольорі, шістнадцять триста, два нуль бензин, автомат двадцятого року, двадцять шість тисяч пробіг. Volkswagen Tiguan дванадцять тисяч доларів, дванадцятий рік, два нуль бензин, автомат фор моушен, повний привід, двісті тридцять дві тисячі кілометрів пробіг. три тисячі восьмий Peugeot в комплектації досить непогані, є проекція, навігація, панорама, механіка, один і шість дизель, ні, перепрошую, два літра дизель. Кому цікаво, пишіть, ціну вам напишемо, надіслаємо посилання прямо на машину. сім вісімсот, три тисячі восьмий Peugeot, два нуль дизель, механіка, дев'ятого року, сто шістдесят чотири тисячі пробіг. Так само у нас є задні парктроніки, навігація та панорамний дах. Вже у нас мінівен п'ять тисяч восьмий Peugeot, вісім тисяч доларів десятого року, один і шість дизель, сім місць, механічна коробка передач, сто дев'яносто дві тисячі кілометрів пробігу. бі ем ве ікс п'ять дев'ятнадцять вісімсот десятого року, двісті тридцять п'ять тисяч пробіг, три літра дизель, автомат, шкіряний салон.
Opel Astra п'ять сімсот п'ятдесят, один і чотири бензин, механіка, свіжо пригнана шостого року, двісті вісім тисяч кілометрів пробігу. Passat бі шість сім тисяч доларів, дев'ятого року, сто дев'яносто чотири тисячі пробіг, два і нуль дизель, механіка. В кузові універсал, перед-зад парктроніки. Меган хетчбек вісім сімсот тринадцятого року, один і п'ять дизель, автоматична коробка передач, сто сімдесят дві тисячі кілометрів пробіг. Volkswagen Sharan сім п'ятсот восьмого року, один і дев'ять дизель, автомат, двісті тридцять тисяч кілометрів пробіг. Шкода Octavia а сім десять дев'ятсот п'ятнадцятого року, один і шість дизельний двигун, механічна коробка передач, двісті тридцять тисяч пробіг. До речі, досить економічне авто. Шкода Octavia а п'ять вісім вісімсот п'ятдесят, дев'ятий рік, один і дев'ять дизель, механіка, двісті сорок тисяч кілометрів пробіг. Шкода Octavia а сім дванадцять сімсот п'ятдесят чотирнадцятого року, два і нуль дизель, механіка, сто дев'яносто тисяч кілометрів пробігу. Досить популярний мінівен на нашому авторинку Opel Zafira семимісний, один і сім дизельний двигун, шість дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, двісті п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу. Якщо ви бачите, друзі, французькі номера, це означає, що машина розмитнена на фірму, вас чекає тільки перша реєстрація і все. Peugeot п'ять тисяч вісім, десять шістсот п'ятдесят дванадцятого року, два і нуль дизель, коробка автомат Aisin, проекція, навігація, перед-зад парктроніки, панорама, досить крута комплектація і тут сім місць. Renault Megane третього покоління в комплектації Bose вісім дев'ятсот дев'яносто, один і п'ять дизельний двигун, механіка тринадцятого року, сто дев'яносто п'ять тисяч пробіг, шкіряний салон двоколірний, перед-зад парктроніки, камера заднього виду, двозонний клімат-контроль. Досить, досить крута комплектація. рав чотири, тринадцять вісімсот, два і два дизель, автомат, повний привід, двісті п'ятдесят шість тисяч кілометрів пробігу. Ford EcoSport, повний привід, тринадцять двісті, вісімнадцятого року, сорок вісім тисяч пробіг. Показую вам він-код, щоб ви могли побачити, які були пошкодження по автомобілю. Є парктроніки задні та камера заднього виду, двозонний клімат та підігріви сидінь. п'ятсот восьмий Peugeot, одинадцять сімсот, один і шість дизельний двигун, автомат Aisin написали, вісімнадцятого року, двісті вісімдесят одна тисяча пробіг, шкіряний салон. бі вісім Passat в комплектації R-Line, одинадцять п'ятсот шістнадцятого року, один і вісім бензин автомат, сто сорок чотири тисячі пробіг, шкіряний салон, камера заднього виду.
Renault Koleos дев'ять п'ятсот одинадцятого року, два і нуль дизель механіка в комплектації Bose, сто сімдесят три тисячі кілометрів пробігу. Шкіряний салон комбінований зі тканиною. чотирнадцять п'ятсот п'ятнадцятого року, два і п'ять бензин, сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробіг. Рідного машина офіційно куплена в автосалоні в Україні, один власник. Б шість Passat в кузові Універсал п'ять п'ятсот дев'ятого року, два і нуль дизель, механіка, двісті сорок тисяч кілометрів пробігу. Друзі, також не забувайте обов'язково підписуватись на наш YouTube канал, хто ще не підписався. Я дивлюсь, що більшість людей, які переглядають на наш кан-, наш канал, не підписані. Реально це можна зробити в один клік, просто натиснути кнопку «Підписатися». Так ви допомагаєте нашому каналу розвиватися, в нас є більше мотивації робити для вас відео і знову ж таки ви підтримуєте україномовний контент. сім дев'ятсот Dacia Logan шістнадцятого року, сто дев'яносто одна тисяча пробіг, один і п'ять дизельний двигун, механіка. Subaru Forester у нас, лісник, двадцять дві п'ятсот, дев'ятнадцятого року, два і п'ять бензин автомат. Машина куплена офіційно в автосалоні, дуже і дуже класній комплектації. До речі, ось такий ексклюзив у нас присутній, це Opel Zafira в комплектації о пі сі. У нас спортивна версія вісім чотириста десятого року, один і сім дизельний двигун, механіка, два комплекти коліс Webasto, сто шістдесят тисяч рідного пробігу в даному автомобілі. Hyundai Santa Fe двадцять три тисячі сімсот доларів, шістнадцятого року, два і нуль дизель, автомат, також в досить класній комплектації. Тут шкіряний салон, безключовий доступ, підігрів сидінь, вентиляція сидінь, двозонний клімат, дуже-дуже заряджена версія. Не менш цікавий Nissan Qashqai тринадцятого року, дванадцять двісті, один і шість дизель механіка, двісті тридцять тисяч пробіг, шкіряний салон, панорамний дах, камера огляду триста шістдесят, безключовий доступ, датчик світла, датчик дощу, клімат-контроль. Все, що тільки можна, тут є. Поруч у нас Qashqai, але не звичайний, а плюс два. сім місць з дволітровим дизельним двигуном одинадцятого року, десять вісімсот. Також панорамний дах, клімат-контроль, омивачі фар, як ви бачите. Будь ласка, перед вами два кросовера різного типу. Що ж, продовжуємо. У нас Renault Megane три, сім сімсот п'ятдесят одинадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, механіка, сто десять тисяч кілометрів пробігу. Honda сі ар ві двадцять одна п'ятсот, сімнадцятий рік, два і чотири бензин, автомат, сімдесят три тисячі кілометрів пробіг.
Chevrolet Captiva дев'ять вісімсот, дволітровий дизельний двигун, механічна коробка передач, повний привід, комбінований салон, шкіра зі тканиною. Наступний у нас автомобіль — це Subaru Impreza. тринадцять двісті дев'ятнадцятого року, дволітровий бензин, автомат, вісімдесят тисяч пробіг в червоному кольорі. Peugeot три тисячі вісім, сім вісімсот дев'ятого року, один і шість дизель, механіка, двісті двадцять три тисячі кілометрів пробіг. Ще один у нас Peugeot три тисячі вісім вже одинадцятого року з дволітровим дизельним двигуном, механічною коробкою передач та шкіряним салоном. Ford Fiesta Sedan шість п'ятсот, один і шість бензин, сімнадцятого року, сто тридцять шість тисяч кілометрів пробігу, автоматична коробка передач. Mini Cooper, панорамний дах, шкіряний салон, бензиновий двигун, шістнадцятого року, шістдесят тисяч кілометрів пробіг. Поруч нас Chevrolet Sonic вісім шістсот, один і вісім бензин, автомат, вісімнадцятого року машина, шістдесят шість тисяч пробіг. Свіже авто за невеликі гроші. дві тисячі вісім Peugeot десять чотириста п'ятдесят шістнадцятого року, один і два бензин автомат, сто двадцять шість тисяч кілометрів пробіг. Toyota Avensis одинадцять п'ятсот, дволітровий дизель, механіка, дванадцятий рік, двісті одна тисяча кілометрів пробігу. І представлено в кузові седан. Peugeot три тисячі вісім, друзі, але не звичайний, а в нас дизельний гібрид. Повний привід, автомат, п'ятнадцятий рік, двісті сім тисяч кілометрів пробігу. Поруч нас Renault Megane третього покоління, рестайлінгове, в кузові універсал, один і п'ять дизель, двісті тридцять три пробіг, вісім вісімсот, п'ятнадцятий рік. Citroen сі чотири Picasso, одинадцять триста, п'ятнадцятий рік, один і шість дизель автомат, двісті тридцять дві тисячі кілометрів пробіг. Daewoo Lanos одинадцятого року, три триста п'ятдесят, один і п'ять газ-бензин, два комплекти коліс, тобто у нас літня та зимова резина, сто дев'яносто тисяч пробіг. Renault Laguna третього покоління, дев'ять вісімсот, тринадцятий рік, один і п'ять дизельний двигун, сто шістдесят сім тисяч пробіг. І у нас вже Laguna йде рестайлінгова. Ще одна у нас машинка від компанії Renault — це Grand Scenic. сім місць, вісім сімсот, один і шість дизельний двигун, рідний пробіг, рідна фарба в даного автомобіля. І головна перевага машинки, що тут один і шість саме. Mercedes Е-класу чотири шістсот, перший рік, три і два дизель, автомат, триста двадцять тисяч пробіг.
Peugeot триста шість, дві тисячі шістсот п'ятдесят, дев'яносто п'ятого року, один і дев'ять дизель, сто сорок дев'ять тисяч написано рідного пробігу. До речі, машинка виглядає на такий рік досить-досить рівно. Volkswagen сі сі десять двісті, п'ятнадцять, дванадцятого року, сто п'ятдесят пробіг, два і нуль бензин, автомат. Машинка зі Штатів, будь ласка, ВІН-код. До речі, цікавий факт, що машинка в, саме в Європі називається Volkswagen Passat сі сі, а в Америці називається просто Volkswagen сі сі. Шкода Superb дванадцять п'ятсот, шістнадцять, чотирнадцятого року, дволітровий дизель, автомат, двісті тридцять дві тисячі кілометрів пробіг. Це у нас йде вже рестайлінгова версія Superb. Шкода Octavia а п'ять, шість чотириста, один і шість газ, бензин, механіка восьмого року, двісті вісім пробіг. ем пе ай, ем пе ай мотор, до речі, стоїть. Поруч нас Octavia вже а сім, але рестайлінгова. п'ятнадцять сімсот, два літра дизель, автомат, двозонний клімат, перед-зад парктроніки, сто шістдесят одна тисяча пробігу. Як я вже казав, ідуть роздвоєні фари, у нас а сім Restyle. Ravon чотири, вісім двісті двадцять першого року, один і шість газ, бензин, сімдесят вісім тисяч пробіг. Чудовий варіант свіжого автомобіля за невеликі гроші. вісім триста Volvo ікс сі дев'яносто, двісті вісімдесят дев'ять тисяч пробіг, третій рік, два і чотири дизель, автомат, повний привід. Nissan Almera шість триста, дванадцятого року, шістдесят шість тисяч рідного пробігу. Машина має одного власнику, вся в рідній фарбі. Механічна коробка передач і бензиновий двигун. До речі, масло тільки поміняли в двигуні. Kia Sorento п'ятнадцять двісті шістнадцятого року, два і чотири бензин, автомат, сто сорок сім тисяч кілометрів пробігу. Машинка зі Штатів, з пошкоджень була тільки замінена водійська дверка в колір і все. три п'ятсот Dacia Logan шостого року, сто п'ятдесят тисяч пробіг, один і чотири газ, бензин, механічна коробка передач. Nissan Teana п'ять п'ятсот восьмого року, три і п'ять газ, бензин, автомат, двісті двадцять тисяч пробіг. Помітьте, яка ціна класна. Шкіряний салон, безключовий доступ, двозонний клімат-контроль та інші корисні функції. За п'ять п'ятсот досить крута машина. чотирнадцять дев'ятсот, один і вісім бензин, автомат, Volkswagen Passat. сто тринадцять тисяч пробіг. В чорному кольорі білий шкіряний салон. Mazda шість в комплектації Bose, в кузові Універсал, вісім дев'ятсот, одинадцятого року, двісті двадцять тисяч пробіг, комбінований салон, шкіра зі тканиною.
Hyundai Santa Fe п'ятнадцять триста, два і чотири бензин, повний привід, шістнадцятий рік, сто двадцять п'ять тисяч пробіг, і показую вам одразу ж він-код. Ford S-Max вісім тисяч доларів, два літра дизель в рідній фарбі, дев'ятого року, двісті тридцять дві тисячі кілометрів пробігу, досить круті комплектації. Ще один у нас Ravon чотири, але вже двадцятого року, сім п'ятсот, один і шість, газ, бензин, механіка, сто тридцять дві тисячі кілометрів пробігу. Nissan Note чотири дев'ятсот сьомого року, двісті п'ятдесят тисяч пробіг, один і шість бензин, комбінований салон шкіри зі тканиною, клімат-контроль, безключовий доступ. Ford Fiesta сім дев'ятсот чотирнадцятого року, один і шість бензин, автомат, сто шістнадцять тисяч кілометрів пробіг. Volkswagen Crafter ель три шістнадцять п'ятсот, дволітровий дизельний двигун, шістнадцятого року, двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів пробіг. Mercedes Sprinter п'ятнадцятого року, перепрошую, п'ятнадцять тисяч доларів, дванадцятий рік, два і два дизель, шістсот двадцять тисяч пробіг. Це у нас евакуатор. До речі, п'ятиметрова довжина платформи. Renault Trafic, оригінальний у нас пасажир. Кого цікавить, пишіть, ціну вам надішлемо. дев'ять п'ятсот, два і п'ять дизель, автомат, Volkswagen у нас Т п'ять, триста сімдесят п'ять тисяч пробіг. І ще один у нас є бусик, це Renault Master, дев'ятимісний оригінальний пасажир. Є, до речі, місце, щоб заїжджати інвалідною коляскою. десятого року, десять триста п'ятдесят ціна, триста двадцять тисяч рідного пробігу. Mitsubishi Outlander десять вісімсот десятого року, два і два дизельний двигун, автоматична коробка передач, повний привід. сто п'ятдесят вісім рідного пробігу, до речі. Nissan Juke десять вісімсот, один і п'ять дизель, механіка, тринадцятий рік, сто сімдесят сім тисяч пробіг. Досить хороший варіант бюджетного, недорогого обслуговування, економічного кросовера. Opel Zafira п'ять вісімсот, один і дев'ять дизель, сім місць, шостий рік, двісті тисяч кілометрів пробігу. І помітьте, Zafira один і дев'ять, а не один і сім. один і шість газ, бензин, Шкода Октавія четвертого року, двісті сімдесят пробіг, чотири шістсот п'ятдесят.
Ford Fusion десять вісімсот, два нуль бензин, автомат, повний привід, чотирнадцятого року, сто тридцять вісім тисяч кілометрів пробіг. Друзі, ще раз наголошую, хто не підписався, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, адже більшість людей, які дивляться, ще не підписані на наш YouTube канал. Просто натисніть кнопку підписатися. Це один клік для вас, а для нашого каналу це велика підтримка. Буду всім вдячний за вашу підписку, лайки та коментарі. п'ять дев'ятсот п'ятдесят, один і сім дизель, механіка. восьмого року Opel Zafira, двісті двадцять чотири тисячі кілометрів пробігу. Шкода Rapid дев'ять п'ятсот п'ятнадцятого року, один і шість дизель, автомат, двісті дві тисячі кілометрів пробігу. До речі, рідко з автоматом я зустрічав Rapid. Туран, сьомий рік, шість дев'ятсот, автомат, двісті двадцять сім тисяч пробіг, один і чотири бензиновий двигун. І Peugeot три тисячі вісім, сім дев'ятсот десятого року, один і шість дизель, механіка, двісті п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу. Що ж, друзі, ось такий вийшов відеоогляд. Сподіваюсь, він вам сподобався. Не забувайте обов'язково підписуватись на наш YouTube канал. І до зустрічі у наших нових відео на YouTube каналі.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Карбазар крапка львів крапка ю а.